Шановне панство, дорога родина, вітаю вас на каналі Bowhunter UA. І сьогодні хотілося б поговорити про пістолет Форт-14R. Так, це гумостріл. І перше, що б хотілося б сказати, що він важить зі спорядженим магазином на 16 патронів, він важить кілограм. І це повнорозмірна зброя. Щоб вам було зрозуміло, ось Форт 12, Форт 17. Форт 12 — це менший брат оцього красення. Це Форт 17. Він знаходиться у класі компакт, а цей в класі повнорозмірних пістолетів. Тобто ви бачите, який він великий. Так, тут довша прицільна лінія, він важчий і він цільнометалевий. Тобто весь пістолет зроблений з методом фрезерування з цільного куска металу. Тут у нас тільки затвор металевий, направляюча, УСМ і полімерна рамка. Більше я їх порівнювати не хочу. Тут тільки я можу сказати одне, що від 14-го магазини підходять до 17-го, і він, як ви бачите, наскільки більший. Тобто від 17-го на 14 магазин не підійде. З цього підходить і на 12, і на 17. Але в 12-го магазин так само менший. Тобто можна використовувати магазин, трошки страшненько виглядає, але є ще магазини на 26 патронів. Так, цього прибираємо. Продовжуємо. Довжина пістолета 21 см. 12,5 см ствол. Довга прицільна лінія. Запобіжник з однієї сторони, кнопка скиду магазину з однієї сторони. Про магазин сказав. І магазин такий цікавий. Я такі кружки жодного разу не бачив. Це перший раз. Взагалі я Форт 14 крутив тільки бойовий. Вони бувають в калібрі 9х18 ПМ зі стволом фіксованим. Та бувають у калібрі 9х19. 9х19 там запирання йде через поворот ствола, а 9х18 ствол фіксований. Тобто патрон легший і не потрібно гасити стільки віддачі. Цей пістолет так само працює на свободному відкаті затвора. Ствол у нас зафіксований на місці. Спуск.
Є в нас вільний ход і пуск не дуже важкий, я б навіть сказав, м'який. Не спортивний, звісно, але пістолет, мені взагалі повнорозмірні пістолети подобаються. Але, знаєте, так на кожен день його тягати величенький. Ну, от, хто не бачив, в мене є відео стрільби з АПС. І АПС він так само довгий, бо так само повнорозмірний пістолет, тільки той більший в габаритах рукояті. Тут рукоятка така тонесенька. В мене колись був Форт 12R, мені він дуже подобався, так само був з ранньої партії, з цією скобою круглою, але в 12-го немає направляючої. Тут вони зробили а-ля щось типу Пікатіні, тобто є одна насічка і є в нас направляюча. Ви можете там лазерний цілевказівник поставити або ліхтарик собі. Ну, взагалі, я ж кажу, як зброя, мені він подобається. Я люблю пістолети, які зроблені з металу. Полімерні, звісно, вони легші. Але цей ви як берете до рук, одразу відчувається ця мощь. Блін, зараз ще про ПМ згадаю. Так, давайте його розберемо і подивимося, що в ньому всередині. І так, моя улюблена рубрика «Розпаковка». Чисто, чисто. Починаємо. Беремо магазин і намагаємось, беремо від 17-го і намагаємось п'яткою видавити штифт затворної затримки. Піддалась з першого разу. Все, розібрано. Тепер те саме проведемо з 17-м. Так. Потрібна допомога. Трошки її піднімемо ножичком. Так, якщо б це був гумостріл, була б одна пружина. Так як це бойовий, то пружини дві. Але дивіться, як відрізняється оця деталька. На 12-му, якщо б це був Форт 12, вона була така маленька. А тут вона, мало того, що вона довга, вона ще й посередині з пружиною. Це зроблено для того, щоб коли ви його розбирали, щоб у вас було, оця частина була рухома. Тобто затвор у вас надягнувся нормально, бо довжина ствола. Ще раз Для порівняння довжина ствола. І так, тут так само нержавіючий ствол. В старому пістолеті, який в мене був, він був чорний, зараз в мене вже новий і ствол нержавіючий. Це іншого тут нічого такого в них немає. ОСМ однаковий. Зуб, як ми бачимо, залишився стандартний, власник нічого з ним не робив. Збирається він так само. Все, ну, тут. А кому сподобався даний огляд, будь ласка, поставте палець догори, підпишіться на мій канал та напишіть в коментарях, де я помилився в даному відео. До нових зустрічей. Па-па.